Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і ми з вами продовжуємо розбиратися з параметрами. З нерівностями з параметрами ми розібралися у минулих заняттях, і сьогодні ми переходимо до квадратних рівнянь з параметрами. У цьому розділі ми будемо більше набагато практикуватися, ніж вивчати теорію, тому що, в принципі, всю теорію, яка нам потрібна, ми знаємо, якщо ми знаємо, що таке дискримінант. Отже, всі ми знаємо, що рівняння вигляду ax квадрат додати bx додати c дорівнює 0 – це квадратне рівняння. Якщо а дорівнює 0, це рівняння перетворюється на лінійне. Число різних задач з параметрами для квадратних рівнянь набагато більше, ніж для лінійних. Ну і як я вже сказала, ми вже маємо всі необхідні знання, тому давайте спробуємо розв'язати задачу. При яких а рівняння х у квадраті додати 2 помножити на а додати 1 помножити на х додати 9а мінус 5 дорівнює 0, має один корінь, має два корені, не має жодного кореня. Тут ми вже розуміємо, що треба брати дискримінант, і в принципі задачка дуже проста. Дане рівняння є квадратним, як ми можемо помітити, воно має один корінь, коли дискримінант дорівнює 0. Отже, маємо 2 помножити на а додати 1 у квадраті, мінус 4 помножити на 1 помножити на 9а мінус 5, дорівнює 4а у квадраті мінус 28а додати 24 і дорівнює 0. І, відповідно, за теоремою Вієта ми знаходимо, що а1 дорівнює 1, а друге дорівнює 6. Отже, при а дорівнює 1 і при а дорівнює 6 рівняння має один корінь. Це ж саме рівняння має два корені, якщо дискримінант більше за 0. Тоді маємо 4а у квадраті мінус 28а додати 24 більше за 0. Розв'язуючи цю нерівність, яку ви дуже просто можете розв'язати з допомогою методу інтервалів, ми знаходимо, що а належить проміжку від мінус нескінченності до одиниці в об'єднанні з від мінус 6 до плюс нескінченності. Ну і як ми вже зрозуміли, останнє рівняння не має коренів, якщо дискримінант менше за 0. Таким чином, 4а у квадраті мінус 28а додати 24 менше за 0. І розв'язавши останню нерівність, отримаємо, що а належить проміжку від 1 до 6. Тепер важливо записати відповідь. При а дорівнює 1 і а дорівнює 6 ми маємо один розв'язок. При а, яке належить проміжку від 1 до 6, розв'язків немає. І при а, яке належить проміжку від мінус нескінченності до одиниці в об'єднанні від мінус 6 до плюс нескінченності, ми маємо два розв'язки. Як бачите, це завдання було досить простим. Ну що ж, тепер давайте спробуємо розв'язати щось більш складне. Ну що ж, давайте тепер спробуємо розв'язати щось більш складне. Знайти всі значення а, при яких рівняння 2а додати 3 помножити на х у квадраті мінус 2ах додати а мінус 2 дорівнює 0, має два розв'язки. От зараз деякі з вас можуть подумати, що тут ми будемо розв'язувати як у минулій задачі. Тобто, якщо ми маємо х у квадраті, то наше рівняння є квадратним. А щоб квадратне рівняння мало два розв'язки, необхідно, щоб дискримінант рівняння був додатнім.
Тут є помилка у цих думках, тому що при а дорівнює мінус 3 других коефіцієнт при х у квадраті дорівнює 0 і рівняння стає лінійним. А для лінійного рівняння казати про дискримінант немає сенсу. Поняття дискримінанта існує лише для квадратних рівнянь. Отже, коли ми розв'язуємо дане рівняння, нам треба роздивлятися два окремі випадки, коли 2а додати 3 дорівнює 0 і 2а додати 3 не дорівнює 0. У першому випадку наше рівняння буде лінійним, а у другому – квадратним. Отже, спробуйте розв'язати зараз, а ми з вами продовжуємо. Отже, випадок 1. 2а додати 3 дорівнює 0, тобто а дорівнює мінус 3 других. Тоді рівняння набуває вигляду 3х мінус 7 поділити на 2 дорівнює 0. І ми маємо тут єдиний розв'язок х дорівнює 7 шостих. Відповідно, а дорівнює мінус 3 других умову задачі не задовільняє. Роздивляємося другий випадок. 2а додати 3 не дорівнює 0, тобто а не дорівнює мінус 3 других. Тоді рівняння квадратне. Щоб вона мала два розв'язки, ось тепер треба, щоб його дискримінант був додатнім. Дискримінант дорівнює 2а у квадраті мінус 4 помножити на 2а додати 3 помножити на а мінус 2. Або дорівнює мінус 4а у квадраті додати 4 додати 24. Розв'язуючи нерівність мінус 4а у квадраті додати 4а додати 24 більше за 0, що рівносильно, якщо ми поділимо на 4 обидві частини нерівності, а у квадраті мінус а мінус 6 менше за 0, знаходимо, що а належить проміжку від мінус 2 до 3. І тепер, викалуючи з цього проміжутку точку а дорівнює мінус 3 других, ми отримаємо, що наша відповідь а належить проміжку від мінус 2 до мінус 3 других. Ми отримаємо, що наша відповідь а належить проміжку від мінус 2 до мінус. І тепер ми знаходимо, <clears throat> і таким чином ми отримаємо, що І таким чином отримаємо відповідь. А належить проміжку від мінус 2 до мінус 3 других в об'єднанні від мінус 3 других до 3. Хочу зауважити, що відмінність задач 1 і 2 полягає в тому, що рівняння 1 є квадратним при всіх а, так як коефіцієнт при х у квадраті дорівнює одиниці, тому одразу можна було досліджувати його дискримінант. А рівняння 2 при а дорівнює мінус 3 других є лінійним, при інших а квадратним. Тому випадок а дорівнює мінус 3 других ми маємо досліджувати окремо. Хочу ще зауважити про дуже часту помилку. Деякі починають замість значень а шукати корені рівняння. Ось, наприклад, у нашому другому рівнянні деякі люди б записали х1 дорівнює 2а додати корінь із мінус 4а у квадраті, додати 4а, додати 24, поділити на 4а, додати 6. І другий корінь у них би вийшов 2а мінус корінь із мінус 4а у квадраті, додати 4а, додати 24, поділити на 4а, додати 6. І записують їх у якості відповіді, але це абсолютно невірно.
Нам в умові задачі не треба знаходити корені рівняння, а треба лише знайти значення а, при яких рівняння має два різні корені. Тому нам треба дуже уважно завжди дивитися на умови. На цьому ми закінчуємо наш випуск.